Дві. Минулого разу було дев'ять. О! Йо-майо. Дрібний щупарик повісився. Я думаю, що щось незвична покльовка. Просто такий сильний тук в руку. Блін, я щось хвилююсь, що хоча б вона мені вольфрам не відкусила. Бо я бачу, що примануха так доволі глибоко. О! Фу. сто грамове щученя. Клюнуло щось, блядь, дебеле. О! Блін, подніму. Хопа! Ці голови на дрібненька танта. Я е, саме цікаве, що дійшов до краю цього, чого він закінчується. Тут просто в землю входить, там якась труба. Е, до труби води не вистачає метр. Там якийсь потічок, і це от якось воно так закінчується. З цієї сторони я зловив хорошу плітку грамів двісті тільки що, а з цієї зловив окуня і потім з наступного закиду головня. Так що риба є в цьому, в цій мікрорічці переплюйці. Так. Почалася така пора, коли вже, який б тебе спінінг не був чутливий, окунь вже не робить цей окуньовий тук. Вже йде такий період зажовування. Такі легкі потяжки, щипки, і треба давати окуню зажувати. нуль цілих сім грама, танта однодюймова, arukazik Revolution п'ятдесят вісім, і тут катушечка поставив Shimano ікс ар двохтисячну із нуль п'ятнадцять шнуром. Це Intech, Intech Micron нуль п'ятнадцять, це такий бюджетний шнур, купив його по акції, хотів спробувати.
Перший окунчик є. Поставив для задоволення нуль тринадцять дуел, нуль десять С, але на попередньому місці у мене ввалило два головні грам по триста п'ятдесят. І щучка десь під пів кіло, може й буде на пів кіло. Ну і я вирішив, що краще, краще не ризикувати і зразу поставити е, трошки потовщий шнур. Цей нуль п'ятнадцять десь буде як нуль двадцять п'ять японський. Ну, але таке. Плюс є зацепи, є гілочки всякі. Ну і таке. На цій протоці я вже не був, ну, десь в серпні місяці. Блін, ото окунці клюють. В серпні місяці я тут був, і тут ходила дуже велика кількість е, такого дрібного, середнього і такого часом великого головня бачив. Краснопірка така <laughs> дійсно трофейна, бачив, плавали просто. І от осінню вже треба спробувати, що тут є. Ну, про те, що тут є окунь, мені вже відомо. Оп. Я тут його колись дуже успішно ловив, по-моєму, в двадцять другому році. І що цікаво, там далі широке плесо. На широкому плесі чомусь дуже слабо. Бля. Стрьомне життя. Вранці я вирішив все-таки виспатись, та плюс дощ моросів. Тоді десь ближче години до десятої мене щось з'явилося сильне бажання сп... Оп, схід якийсь. Сильне бажання половити щуку. Я проїхав усі свої затончики, ставочки, де ловилася щука, і отримав тільки дві покльовки. Щось із щукою зовсім слабо. Чи це треба ждати, поки лілії впадуть і краще кльов буде, чи не знаю, якось. Коли було тепло. О, такий чуть побільше кабанчик. Можливо, навіть спробую щось покрупніше, щоб відсікти дрібного.
Ну ось нуль цілих сім десятих грама тут комфортно, можна було б грам поставити. Може, навіть зараз таки зроблю. Якийсь фіштейл, може на трохи більш об'ємнішу приманку буде краще, але саме на однодюймову танту я витяг двох головнів. Така дрібнота клює. Блях, перекинув. Ось на такий випадок і треба шнур потовще. На випадок, якщо десь зацепився, то цей шнур спокійно можна піддергнути, і воно в більшості відчеплюється. Тут все-таки розривна нагрузка два з половиною кілограми, то а якщо був зеван, то в більшості <laughs> я б лишав би. Ця протока недовга, я думаю, метрів десь сто в мене є в запасі, щоб нею оп, щось чуть-чуть побільше ніби було. Щось там дрібна риба почала гуляти. Можливо, це піднятися на широке спробувати. Да. Тички окунчику тут закінчились, видно. То невеличку ту стайку їх підвибили. Да, дуже дрібного окуня тут багато. Но я думаю, що хотів би половити ціленаправленно головня з дна. Він уже бере, я вже провірив. Ти бачиш, пристойна глибина. Треба десь переміщатися.
Змістився я трохи. Поставив замість однодюймової танти копію Джавастіка один і оп. От і перший схід. Оп. Офсет все-таки не так тримає, як ординарний гачок. Ці заросші берега. Ох, скільки тут мальки стоїть. Такої чимало. Ну, якщо стоїть мальок, значить під низом має бути той, хто його їсть. Так, повторить. Оп. Цікаво, якби поставив Life Impact. Чи клювало б. Може б і почала б. Саме головне на таких мікрорічках, що тут багато заросших берегів і можна спокійно ламати кінчик. Тому треба завжди подивлятися, що ззаді. Туди. Траву залізло, так, що з цієї сторони. Ну, взагалі метрів, мабуть, два з половиною. Ну і ще на фоні інших місць, то тут е, доволі ще затишно. Через те, що де я сьогодні був, то там прям м, шторм. Так що сьогодні десь на великих водосховищах, хто хотів би ловити лодкою, то я думаю, навіть неможливо вийти. Половину метра в секунду, а сьогодні він уже, мабуть, вісім дує. Такий окунь тут якийсь цікавий, білий, але геть дрібний. Може, файндером було б цікавіше ловити, чи тетрою до п'ятдесят п'ятої.
Але будемо надіятися. Так, клюнуло щось побільше і завело. Йо, зійшло. Так, зараз зроблю те, що не знаю, чи буде розумно. О, ось цю приманку. Але два грама це однозначно буде, м'яко кажучи, перебор. А де ж мої? Щоб її поставити десь на грамі хоча б. Чи гріхів щось, я дивлюсь, вільних немає. Цей теж зайнятий. Ну, але поставлю. Якщо це щось тільки що було покрупніше, то можливо воно. Да. Такого розміру приманка вже для окуня місцевого видно велика. А великий нічого не хоче клювати. О, щось все-таки було. А, тут ще й зачепи є, так. Будемо пробувати відчіпляти. Смістився я ще трохи. <clears throat> Спробував фіштейла на двох грамах. І як і там, і тут якийсь зовсім дрібний окунь, геть не цікаво. Я пройду метрів якихось тридцять. Оце один з найбільших, мабуть. Ні, перед цим ще було чи три таких, чуть-чуть побільше.
О, окуня. Пливи. Ну, але оцей такий компактність цього місця мене взагалі заворожує. Настільки воно зручне. В принципі, берега зарощі, але не так, щоб сильно. І підходи є, можна стати, і обловлювати легко. І візуально все видно, що дерево лежить, видно і видно, куди його палки йдуть, стовбур і гілки. І для як половить окуня в задоволення, то цілком може бути. Правда, все ж таки тут краще ставити якісь зивани і, я думаю, краще всього підходило б для задоволення Clear Blue п'ятдесят шість мій. Силіконка почала сповзати. Ще й вітер дує вздовж його. Не зрозуміло, де він тут може розогнатися, але таки. І летить все далеко. Так, треба зібратися і перейти трохи далі ще. Так. Так, опа. Так, тут головне дивитися під ноги. Переходи тут такі. Так, десь колись тут давно жив бобер. Ну, ще з цього ракурсу обловить. Але тут і дрібної мальки просто повно. О, далі ті дерева, я їх пам'ятаю тоді. Саме там біля дерев ще ходило головня.
Дуже велика кількість. І тут окунь такий активний, він, в нього такі клювання прям в руку. Не так, як я ловив до цього, і воно таке зажовування, довгі паузи. Ну, того, що він тут в кількості, в нього є якась конкуренція, видно, між собою. Ну, сюди прямо. І в нього тут покльовки прям такі хороші літні тички в руку. І, до речі, розмір на кілька грамів збільшився, я так дивлюся. Цікаво, якщо тут спробувати Танто один і шість. Це така більш об'ємніша приманка, можливо, об'ємнішу приманку захоче їсти. Але недовго брав великі, знову почались дрібні. На першому падінні зро... там десь трава є по дорозі, він, видно, ціпляє за траву. О, кабасик який. Вже такі грамів п'ятдесят-шістдесят. Ну, оп. Ну і в руках в мене зараз аруказик. Така за свою ціну дуже кайфова палка. Мені б цікаво було її порівняти. Зараз я побачу. Тичок. Блін, він так п'є класно. Це ще з урахуванням, що стоїть дуже бюджетний шнур.
Блін, якісь є там зачіпи, за що він заводить кожного разу. Ем, Тікт SRAM п'ятдесят сім. От цікаво мені, колись я пробував шістдесятий, дуже чутливий. Ну і, мабуть, цю ціну корти звичайні, Тікт SRAM п'ятдесят сім і шістдесят, і цей Арука. Ну, у Аруказіка вже кільця Fuji Torzite стоять, а на Корто і на Тіктуб будуть сіг. Ну от п'ятдесят сьомий мені б дуже цікавилось, хотілося б ним половити. Якийсь бріден. Ого, потяжка була. Прям так сильно потяг. А ну, замінив на щось інше. Так. Ні, приманку лишу. Чи мене здається, що для чого заміняти, якщо в мене вже є готове? Блін, ці окуні мене забруднили. Вообще шикарно. Так. Ого, тут вода, не знаю чому, доволі таки тепла. Йо-моє, тут ще й грам, воно так довго буде погружатися. Але думаю, що воно того стоїть. Збільшення приманки. Гачок відкритий, я тут ніби таких явних зачіпів не бачу. Є, але не так багато. На однодюймову танту клювало добре, але чи зараз буде брати? Щось я завівся, що треба підійти спробувати відчепити. Змістився я ще метрів на двадцять. Виходить, я роблю максимальний закид, там, скажімо, метрів п'ятнадцять-двадцять. І потім приблизно там, де моя максимальна приманка падала, я переходжу, стою і обловлюю далі. Отака.
Не важка техніка. Опа. Перший, перша гілочка. Блять. О. Радує, що відцепилась. Попробувати. Поправлю просто. Поки поправлю, як не захочу, то буду щось міняти, да? Качки. Аж тільки прийшов сюди, зразу кльов був просто превосходний. Включив камеру, жодного тичка. Цікаво, де ділась та велика кількість головня, яку я бачив два з половиною місяці назад. Я просто йшов тихенько понад берегом і плавала велика і краснопірка, і головні, і в великій кількості плавали, до речі. А це вони десь, не знаю, видно. Так. Треба дивитися під ноги. Ой, я, блядь, попав у боброву якусь загату. Ото яма. Фу. Треба бути обережніше. Фу. Так. Ого, тут такі нори. Так, спробую тут. Фу. Я колючок набрався. Страх скільки. Так, почалась на дні якась трава ця тягуча, тіна її називають. І я дивлюсь, тут наче починає трохи міліть.
Ти бачиш, вітер зовсім ураганний. Да, і тут трава ще не впала, тут є. Невеликий окунь. Знову знайшлася стайка невеликих. До речі, мішало окуню потім ще з'їсти мою приманку навіть сміттям. Блін.